Так, народ, що у нас на досугі дня? Якщо плуг, то тільки Veles Agro. Я це вже був колись в минулому році говорив. Ну і ваша любима рубрика М Т З і оранка. Значить що? Правильно, з мене відос, з вас лайкос. Що, не підходить, Коль? Не влазив винт, ну понятно. Що ми зробили?
Лазим, блядь.
Купив я абразивний круг. За двісті двадцять гривень, тут ще ось ціна є. Не обращайте внимання на мої мастя, бо це по-любому хтось напише, що розмалої дуркували. Значить, купив круг, його рівно хватило на один корпус. Вроді би і двісті двадцять гривень, вроді би самий плотний взяв. Не то пальто. Почистили іншими йошиками, кругами, як-небудь, кроме одного. Ну кажу, давайте, все, хорош, треба їхати орати. Терти будемо, треха його земля. Плуг Veles Agro, новинка, два плюс один. Я думаю, буде бомба. Ну, далі розкажу про це все діло. Нацепили і трогаємо поле. Навіть сьогодні погрузчика знімемо. Буде без погрузчика. В полі тоді вже включимось і будемо знімати контент. Коля, знімати контент будемо? <laughs> Коля вражений.
А як же шланги, блядь?
Що це його? Ага, одлипає прям з наклейкою.
А, так воно ще й приклеїться.
А так би можна було б на холодне, напевно, приклеєно. Треба фенчиком пройтися. Щирк. Це, я думаю, вже і М Т-зону буде легше. І плуг сам по собі легший в порівнянні з тим, що в нас був. В общем, далі це все в процесі розкажемо, покажемо. Коля тут налаштовується, навіска на повному бойовому, без люфтів, без нічого, все нове. Все нове. Почти нічого не люфтить. Все, не розтягуємо, їдемо у поле, налаштовуємо і далі буде. Відчепили куна. Нарешті це, мабуть, дебютний наш. Ні, це другий раз ми відцепляємо погрузчик. Обично всі, хто дивиться, пам'ятають, що в нас трактор скакає все время з погрузчиком. Ну, вирішили відцепити, щоб менше воно там висіло, заважало оглядовості і так далі. Значить, отак виглядає плуг. Так виглядає плуг. Основні настройки проведемо у полі.
Тут у нас виходить, виходить, поцепили груза. У нас їх, виходить, ще по одному є. Це скільки зараз? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Значить, двісті вісімдесят кілограм. І є ще два, то це буде триста двадцять. Ну, вирішили їх не цеплять, зачем вони. Надо плуг на двісті кілограм легше, ніж наш попередній. Я думаю, козлить його не буде нормально. Стягнули оцим стяжку, як вона, шпуль, шпилькою. Все чутненько, все висить. Так тоді дядь Вітя нам виварив толково дану рамку під грузи. Воно є, воно комплектне, батя стоїть, каже, яка красота, коли все є, все підходить, все встановив і так далі. Значить, зараз обід і їдемо на поле розпочинати весняні, весняну оранку. Так що в полі вже вімкнемося, будемо знімати контент. А тракторець у нас, звісно, грязнуватий. Ну, нічого страшного не бачу. Мить зараз не на часі, так скажем. Тоді працювали з арпалом, естественно, зараз ночі замерзає, днем розтає, естественно, чуть-чуть грязненький. До речі, питання до фахівців. Питання до фахівців. Яку потрібно купити резину гарної якості? У нас є проблема із задньою резиною, вона вся внутрі порепалася. Зараз отак ось попробую прибільшити. Ось бачите? Це з одної сторони і з другої. Так що, хто міняв, хто в курсі діла, порекомендуйте, якого виробника взяти, бо в нас ось це в нас що? Білшина. Ну це ж гімно з гімна, гляньте, куди це воно годне. А щось хлопці, по-моєму, колись писали, хтось писав, що типа краще треба було ту чи іншу. Ну, в общем, хто в курсі діла, хто ставив якусь якісну резину, яку краще. Росаву там чи, ну, білшину, понятно, що ні. Може, ще якийсь виробник є. Ну, понятно, що Б К Т ніхто ставити не буде. Ну, ну суть ви поняли. Хто в курсі, порекомендуйте. Буду щиро вдячний. Припер я вже на поле. Наша, наша ділянка, де в нас тут наділили нам. Тут у нас пшениця, там у нас кукуруза, і це все діло треба заорати під сою, підрівняти і так далі. Я вам скажу так, ну багато хто це знає, що краще погана оранка осінню, чим хороша весною. Я вам кажу, що це, це я процедуру цю назвав би засралися. І це не тільки ми, оце весняна уборка, весняні е, орання, оце це все. Все треба робити вчасно. А оце все це, це неправильно. Я, це моя особиста думка. Думайте, як хочете, але це все неправильно. Це, можна сказати, що засралися. Ну реально не встигли, поки його виділили, поки це все. І, в общем, є отакі моменти. Земля. Земля у нас суха. Суха якоби. Зверху. Куди ту вологу закривати, я не знаю. Ось, наприклад, хлопці виорана. Тут теж орав Veles Agro, але, по-моєму, шестикорпусний.
Отакий фон вона має. Такий фон має. І ми оце хочемо це отут заорати, зробити вещі. Подивимось, що воно буде. Зараз налаштуємо повністю плуг. Там у нас кукурузиня, там по ньому розкиданий гній. Як оцю пшеницю, пшеницю заорати. Нашою так косить по тридцять-сорок сантиметрів оставлять. Ну, циган з нашого кобилі робить, як я кажу, да? Тут у нас втрамбоване, тут їздив вже ж розки... гноєрозкидач, трактор, то есть тут натрамбовано дай дорогу. Ну і будемо крутить, вертіть плуга. Подивимося, як він буде йти, ну і звісно ж покажемо вам. Я думаю, що набагато легше буде трактору. Хто пам'ятає, в нас був пон три плюс один, то то я по інтернету глянув дев'ятсот шістдесят кілограм, а цього сімсот, сімсот вісімдесят чи сімсот дев'яносто. Ну, коротше. І будемо пробувати. Так що давайте зараз ми налаштуємо, попробуємо налаштувати, відрегулювати, відрепетірувати горизонт. І далі тоді включуся, вже більш подробніше розкажу. Може, предплужники, звісно, треба буде підняти. Плюс треба по глибині відрегулювати заднє колесо, плюс вин, це все. Ну, як ти не крути. Падайте в борозну, Коля. Да, падайте, опускайте. Да. Е, щоб їм кидало. Це що, перевернути треба. Зараз перевернемо, падемо в борозну і будемо пробувати. Ну, звісно ж, плуг налаштує, налаштовується із, із третього проходу. Зараз у нас буде перший. Зараз у нас буде перший. А ну-ка, що воно покаже, що воно запляше. Та я думаю, буде чотенько. Зараз відрепетируємо, відрегулюємо. Бо заводські налаштування це одне, а в полі це зовсім інше. Перший не лізе. А, ну Коля блокировку, наверное, хоче включати. Зараз борозну впаде, воно должно щось настроїтися. Щось не тяне ніфіга.
Оце перший проход, ще нічого не, не крутили, не вертіли. По глибині міленько. Зараз він хай робить три проходи. І потім вже будемо більш, більш регулювати. А що воно ще й горизонт більш-менш виходить. Ну, в общем, отаке таке виходить. Земелька розсипається, все. Оце ця оранка неправильна, тому що неізвісно, чи будуть далі дощі, чи не будуть, які там будуть опади і тому подібне. Зараз відрегулюємо, інтересно буде по кукурузі подивитися, як воно да що до чого. Ну, в общем, доведемо налаштування до ідеалу і потім вже включуся, покажу. Так, народ, вечір, сонечко вже сідає, вже й морозець береться, хехкається. Значить, слухайте мене уважно, а потім поставите на паузу і напишете свої коментарі. Коротше, я чуть, чуть не плакав з цим плугом. Чого так вийшло? Значить, попередньо, де я показував, ми туди заїхали, у нас, виходить, посіви були отак. А сіять на наступний рік ми хотіли отак, соответственно, і виорати отак, щоб оттуда заїжджати сіяти. Тобто, як ми оремо, так культивіруємо, так і сіємо. Це ми прийняли таке рішення, неважно, не в цьому суть. Якщо ми впоперек ідемо наших і сусідських посівів, яке об'єднаємо в одне поле, горне пшеницю, ну ви бачили, по тридцять, по сорок сантиметрів стебло, ну куди це годне? Пшениці должно десять-п'ятнадцять сантиметрів бути стерня. Горне таке, що я тебе дам. Крутив я цього плуга, вертів, крутив, вертів і кінечний результат. Чуть-чуть докрутив, але на початку відео, коли я говорив, що ми другий плуг, другий корпус на одній із сторін не дочистили, взагалі не прикоснулися до нього. Він в ітогі і не докидає. Він ще досі не взяв ні дзеркало, ну, ті хоч інші, хоч яке-небудь взяли, а другий не взяв взагалі. І він, звісно, не допрацьовує, не докидає. Перший момент. Другий момент – навіска. Розко... Ці ж щоки бокові. І стягуються вони на центральний отой вал, що у коробці, чи а, в мосту.
Одна сторона дожимається нормально, а друга бовтається. І, соответственно, получається, в одну сторону плуг сміщається. В одну сторону стеле, в одну сміщається. Ну, це ми устраним, треба обрізати болти внутрі тієї стяжки і далі буде стягуватися. Е, третій момент, чи який там уже по счету, не знаю. Коротше, догруз. Догружатель, той, що стоїть на центральний винт, там є три отвори. Поставляєш на нижній, більш-менш щось виходить, все прекрасно. Ставляєш на верхній, або не перевертає плуг, або не оре. Значить, треба буде або купити новий догруз. У нас, я думаю, по місту вони ці все є, ні, то в інтернеті закажу. Плюс, який там по рахунку, це гідравліка. Значить, коли попередньо були заводські налаштування по, по рычагу, по навісці, потім один тракторист каже, що треба переробити його так, і він якось його переробив, ще хто зна коли. Я не знаю, як вона по науці правильно працює. Наскільки я розумію, в даному тракторі є так називаємо позиційне. Там же ж є циферки один, два, три, чотири, п'ять. Коли Коля кидає його в плаваюче, воно лізе хто зна куди. Оці циферки, я так розумію, вони в нас не працюють. І виходить, плуг, він підсмикує все время рычагом. Це ж, естественно, неправильно, так як я не можу його виставити, вистроїти, налаштувати. І все воно одне за одне, і в додачу ще недочищені корпуса. Тобто немає дзеркала, краска якась така, я не знаю, аби машину, блін, покрасив, хрен би щось там, якісь сколи від камінчиків на дорогах були. Реально, просто мощь. Дзеркало швидко взяти не може, так як земля сира, аби було вона мокра, друге, друга справа. Е, суха. Якби була суха, друга справа. А так мокра, капець. Ось пече Коля. Не знаю, яка, якою він там швидкістю ходить, як він там ходить. І, естественно, ну, по глибині дай дорогу. Ось в оцю сторону він стеле плуг. Зараз розвертається, на оцих тягах він уходить. Ну це я до такого дійшов. А ви напишете, соответственно, свою думку, прав я, не прав. І виходить, що перший е, накидає он горбочок. Зараз я не сітиме в цю сторону, покажу, якщо телефон не сяде. По кукурузі, в кукурузі виходить так, що сиріше. Земля така, як глей, скажімо так. Ну, плюс і вбирання. Вбирання. Комбайн був модний, новий, а жатка старенька, яка їздить, працює ідеально при восьми кілометрах. А комбайн нагрузки при восьми не чувствує взагалі, він і при десяти кілометрах не чувствує, і, соответственно, у нас є така сирня кукурузи. Її, та ну, і метрова, і півметрова, її заорать, ну це, блін, нереально. Тобто по полю он є рештки, є отакий двіж. Ой, вже двадцять відсотків акумулятора. То є така момент, нюанс.
І ось Коля тільки що підсмикнув і, естественно, погорнуло. Плюс немає ж так само дзеркала на предплужниках. І предплужники та, теж не допрацьовують, тобто на них налипає. І вони, ну, не, не зсувається ґрунт, а просто налипає. Так що висновок один, це не остання оранка. Діло ще буде. Я думаю, при, притрем даний плуг. Все зробимо, підкрутимо, підвертимо, і все буде по красоті. Я, моя така думка. Але, але є моменти. Звісно, що привикли ми до такого чорного пару, оце в нас там, блін, не годиться. Але я вам скажу, ця оранка це дуже-дуже-дуже-дуже е, затратна така частина, де в трубу солярки двадцять літрів мінімум вилітає, продуктивності нуль і тому подібне. До речі, що хотів показати по розкладці сівалки. Атрія, це наша кукурузка, тут була Вархол. Ось зверніть увагу на розкладку даної сівалки. І це навіть ще і не найкращий рядочок. Були кращі, ми з батьком спостерігали все-таки. Чи кінза за вісімдесят п'ять, чи Атрія за сорок. Це вже вибір за кожним. Так що така оранка весняна, це все воно херня на постному маслі. Здраві люди це розуміють, що весняна оранка це фігня з фігні. Но, но треба підрівняти, в нас безвиходка. Так що на цьому відос завершуємо. Завтра ще повинен приїхати сервіс. Сервіс. Може, загонимо його ще сюди, <laughs> хай подивиться, налаштує. Може, ми щось не так накрутили, навертіли. Захват, до речі, тридцять шість стоїть зараз на плугі. Тобто, виходить, три по тридцять шість. Це сіке. тридцять п'ять це буде метр п'ять. А це у нас буде метр вісім. Отака. Отакі реалії. Отака маса, отака оранка. Ну, коротше, оранка така весняна, що я аж плакав, я вже говорив. Так що все, відос будемо завершувати. Дякую за увагу. Всім пока і, звісно, все буде Україна.